Ну, великий виклик – це не перетягнути е, простирадло на себе, так сказати. Тобто відчути баланс з іншими артистами, бо це дуже важливо, коли ти співаєш разом, і ти мусиш показати і себе, і іншу людину. Це командна робота. Це дуже важливо спіймати той конект з іншими людьми. Ну, це складно сказати. Це більш філософське таке питання, чи якісь е, цифри щось значать для артиста. Я вважаю, що м- віра в себе і прям е, внутрішня красота у, у людини – це прям ті точки, до яких мусить кожен артист дійти. І якщо він дійшов, то все, він на горі.